Коли закінчиш бавитись, то я склала для тебе список справ на холодильнику.
Це не може бути добре для мене.
Але я почуваюся чудово.
Ігри несуть зло!
Повільне запікання. Смакота.
Нічого особистого, але ти звільнений.
Ізіді нахуй.
Це пограбування!
Це буде класно. М? Привіт, чи не хотів би ви підписати мою петицію? Будь ласка, підпиши мою петицію. Ти підпишеш це? Або це будуть підписувати ваші члени сім'ї, які вижили. Привіт, місто Коман. Я обожнюю факти о життя.
Якщо я побачу, що ти продаєш це на O L X, я прийду до тебе і надеру твою вузьку дупу! Ти, сука! Дякую за перегляд. Це, це озвучила я, мої два друга, і усе. Тепер даю слово містеру Ку... Е, як? К... Коумал? Правильно, Коулман! Сука! Підписуйтесь на телеграм-канал, Дискорд сервер і на тікток аккаунт, біч!
Ізіді нахуй.